Вітаю вас, дітки! Я Світлана Володимирівна, і сьогодні вам розповім польську казочку «Покарана хитрість». Отже, слухайте. Якийсь заможний пан з-під Ольштина полював колись сам один у величезному лісі. В тому лісі посеред галявини була яма, вирита на вовків. От пан і впав у ту яму. Як же він злякався, коли побачив, хто в тій ямі. А там вже сиділи ведмідь, здоровенна змія та кіт. І кожен з жахом дивився на інших. Отож пан і собі притулився до стінки та й ну гукати, благаючи допомоги. Гукав аж три дні, і лише на четвертий день наймит Міхал прийшов в ліс рубати дрова і почув голос з ями. Він підійшов до ями і питає, хто там. Пан упізнав наймита з голосу і кричить: «Це я, твій пан, я впав до ями, допоможи мені вилізти. Ось побачиш, як я тобі віддячу». Міхал відшукав довгу жердину, опустив у яму. Чує, хтось схопився за неї, почав тягти і на превелику силу витяг жердину назад. І щоб ви думали, кого ж він побачив? Не свого пана, а величезного кудлатого ведмідя, який щодуху чкурнув у хащу. Бідний Міхал затремтів з переляку, бо подумав, що то чорт його кликав, а потім обернувся на ведмідя. Хотів вже тікати, коли знову чує з ями голос: «Не кидай мене, Міхале, любий, змилуйся, я знаю, ти хочеш одружитися. Справлю тобі гарне весілля, тільки допоможи мені вибратися з ями». Почув це Міхал, всміхнувся. Обережно встромив жердину до ями і зараз же почув, як щось дряпається по ній. Потяг жердину й думає, що ж це пан такий легкий. Аж тут з ями вискочив кіт, нявкнув і шугнув у кущі. Ой, лишенько, це був, напевне, дьявол. Хотів же знову тікати, коли пан заблагав і залементував: «Не кидай мене, Міхале, любий, надходить ніч. Я ж вмру тут з голоду і холоду. Подарую тобі купу грошей, якщо ти мене врятуєш». Міхал знову встромив жердину до ями. Але цього разу з жердини із сичанням сприснула змія і зникла в траві. Щудувався Міхал. Чую людський голос, а з ями вилазять дикі звірі. Кинув жердину на землю, але пан так благав, так кричав, що шкода було його слухати. «Змилуйся, змилуйся, опусти сюди жердину, тепер вже нема в ямі нікого, крім мене».
Віддам тобі весь свій маєток, всі гроші. Якщо це справді пан, міркує собі Міхал, і я його врятую, буде він мені вдячний до самісінької смерті, подумав він. Може, навіть і не віддасть усього маєтку, але грошенят таки відсипле. Намордувався Міхал добряче, бо пан був товстелезний і важкий, та ледве ступив на тверду землю, як зараз же гримнув. Ти, дурню, чого так довго вовтузився? Я змало з голоду не помер через тебе. Міхал перелякався. Мерщій вийняв з кишені окраєць житнього хліба, що взяв на вечерю, і віддав панові. Трохи підживившися, пан важко сперся на Міхала і поволі рушив до свого маєтку. А як став на порозі, сказав Міхалові: «Ну, тепер ти вже мені не потрібний, іди собі». Наступного дня, рано вранці, наймит подався до панського двору. Може ж таки щось дасть мені на весілля, подумав він. Чого ж тобі треба від нього, питаються слуги. Міхал розповів, як урятував пана з вовчої ями. Слуги почали сміятися та лаяти його. Не один думав, якби це я знайшов, отам би й кинув у ямі, нехай би його вовки з'їли. Бо пан був лихий і недобрий. Нарешті хтось зі слуг пішов до нього і сказав: «Там, ясновельможний пане, прийшов чоловік, який вас учора витяг з ями. Він щось хоче вам сказати». Що, люто гримнув пан? Мене витяг з ями? Брехня. Вибіг на подвір'я, вилаяв, Міхала назвав брехуном, а потім узяв батога та ще й вигнав його з двору і собаками нацькував. Смутний повернувся Міхал до своєї хатини в лісі. Прийшов, що за диво, двері відчинені. Глянув, аж в хаті ведмідь, кіт та змія, що він їх урятував. І всі троє чекають на нього. Міхал так і остовпів. Але ведмідь чемно підійшов до нього і повів у комору. А там лежала дичина, яку ведмідь вполював для Міхала. Ото добре, хоч буде що засмажити на весілля, аж руками сплеснув Міхал. Красненько тобі дякую. Тут підбіг кіт і, лащачись, повів Міхала в сіни, де на лаві лежав букет чудових квітів. Буде чим прикрасити хату на весілля, зрадів Міхал. Дякую.
Нарешті підповзла змія, тримаючи в роті камінь самоцвіт. Той блищав на всю хату. Та це ж, певно, коштує великих грошей, здивувався Міхал. Він чемно подякував звірам, нагодував їх, і вони пішли собі в ліс. А Міхал взяв самоцвіт в руки, дивиться і не знає, що з ним робити. Думав, думав і надумав продати його пані, яка дуже любила золото і всілякі коштовні цяцьки. Зранку і пішов до панського маєтку. Та коли він показав самоцвіт панові, то як заверещить: ах ти ж негіднику, де ти його вкрав? Адже він коштує цілу купу грошей. Я не вкрав його, пане. Мені принесла самоцвіт змія, що була разом з вами у ямі. А от брехун! Забив, напевно, якогось подорожнього і забрав у нього таку коштовність. І забрав у Міхала самоцвіт. Його наказав кинути у в'язницю і вирядив слугу в місто подати до суду. Привели, привели Міхала на суд. Він давай розповідати, як витяг пана з ями. Та пан присягався, що наймит бреше. Суддя слухав, слухав і каже Міхалові: «Еге, мій любий, хто ж тобі повірить? Чи є в тебе свідки?» «Є свідки», – вигукнув Міхал. «Є ведмідь і кіт, і змія, тільки вони в лісі. Покличте їх, нехай скажуть». «Ніхто твоїй брехні не повірить», – розлютився суддя. І хотів вже виносити вирок, коли раптом за дверима щось загарчало. Відчинили двері, і до зали увійшов ведмідь. А на спині в нього сидів кіт, а змія обкрутилася навколо шиї і тільки поглядала навколо своїми розумними очицями. Всі страшенно перелякались, аж пан зблід і сховався під столом. Ведмідь із своїми друзями рушив до нього. Тільки но підійшли ближче, ближче. Пан як зарепетує: «Відійдіть, відійдіть, я скажу правду, цей чоловік не винен. Все було так, як він сказав, я заплачу йому, я все віддам». Міхала негайно звільнили, і чутка про те, що з ним сталося, полинула по всій околиці. Зажив він з людьми в добрій злагоді, а потім одружився зі своєю нареченою, справили гучне весілля. Їжі і питва було досхочу. І таке це було гарне весілля, якого в околиці та й усій Польщі ніхто не бачив і не пам'ятав.
Отака казочка, дітки. Я з вами прощаюся. Бувайте!